Привіт, дорогенькі мої дівчатка! Клубніка – це справжня королева серед усіх ягід. З цим, мабуть, погодиться кожен садівник. Крім того, це одна з перших ягід у саду, яку чекають з нетерпінням діти. Після зими кущі потребують додаткового живлення, оскільки вони втрачають частину макро- та мікроелементів. Сьогодні я розповім про кілька варіантів першого підживлення, яке зробить ваш врожай клубніки розкішним. По-перше, клубніка потребує азотного живлення. Існує багато варіантів. Я розгляну лише кращі з натуральних підживок. Для початку підійде настій конного або коров'ячого навозу. Розраховуємо настій з об'єму два кілограми навозу на десять літрів води. Потім кожен отриманий літр розведемо в відрі води і поливаємо грядку з клубнікою, приблизно один літр на кущ. Це підживлення ідеально підходить для внесення під клубніку, коли ґрунт вже підсох після дощу. Якщо земля ще дуже волога, то рекомендую використовувати гранульований навоз в сухому вигляді. Також можна використовувати коров'ячий навоз. Весною замість навозу можна також використовувати мінеральні добрива. Наприклад, відмінно підходить суміш аміаку, селітри та мочевини. Я змішую по п'ятсот грам добрив і розсипаю по дві чайних ложки під кожний кущ. А які добрива ви використовуєте для клубніки в якості першого весняного підживлення? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Бажаю успіхів вам у садінні!